Зі Світланою Дудник, директоркою Департаменту програми медичних гарантій ен ес зе у. Почну з головного питання, яке цікавить більшість українських родин. Пологи у державних лікарнях безкоштовні?
А, Так, пологи у державних лікарнях, які мають договір з Національною службою здоров'я, абсолютно безкоштовні.
Що включає пакет? За що платить держава, а за що має заплатити породілля?
А, Пакет е, пологи, а, тариф, який визначений державою, а він є дворівневим. А, Отже, тариф, який складає п'ятнадцять тисяч сто тридцять сім гривень, а на е, даний тариф отримують лікарні зазвичай, це е, пологові е, будинки а, та пологові відділення, які знаходяться у складі багатопрофільних лікарень. А жінка в межах е, даного тарифу а, в даному пакеті може отримати наступні послуги. А, По-перше, це медична допомога при неускладнених пологах, це медична допомога при ускладнених пологах, це е, ургентні е, кесареві розтини, е, це е, також планові кесареві розтини, а також це знеболення під час пологів або, якщо необхідно, анестезіологічне забезпечення оперативних втручань або акушерських процедур. А, Зрозуміло, що це лікарське і сестринське цілодобове спостереження. А, Жінка повністю має бути забезпечена лікарськими засобами, медичними виробами. А, І також, якщо потрібна буде інтенсивна терапія, вона також входить в пакет. А крім того, дитина, у свою чергу, вона також отримає допомогу, якщо потрібна буде первинна реанімація, стабілізація новонародженого. А також мати, мати має бути навченою а, грудному вигодовуванню. А, крім того, здійснюється забір а, матеріалу для того, щоб здійснити розширений неонатальний скринінг, який в нашій країні вже існує з минулого року, а, саме в рамках розширеного неонатального скринінгу. Е, Це також аудіологічний скринінг, який є обов'язковим, і також пульсоксиметричний скринінг критичних вад вроджених саме серця. Е, Другий тариф, який включає пакет пологи, а, це а, фактично двадцять тисяч гривень. А, Зазвичай цей договір укладають лікарні, які займаються наданням медичної допомоги в рамках цього пакету а, м, безпосередньо жінкам з ускладненнями вагітності і з наявною екстрагенітальною патологією. Чим він відрізняється? Крім всього перерахованого, а, дані заклади охорони здоров'я, вони мають більш потужну інфраструктуру, а, тобто вони мають відділення безпосередньо інтенсивної терапії для вагітних, роділля, породілля, а вони мають обов'язкове відділення патології новонароджених, вони мають окремі е, Зали для розродження вагітних, коли очікується, що плод буде вагою менше, ніж півтори тисячі грамів. І також умовами одразу для того, щоб стабілізувати цього новонародженого.
Тобто п'ятнадцять тисяч і двадцять тисяч платить держава лікарням за одні пологи.
Так, так. Так. Крім того, лабораторні і інструментальні дослідження, вони є безоплатними як в першому тарифі, так і в другому, але там більш розширений спектр інструментальних досліджень і лабораторних досліджень.
Пані Світлано, я провела в своєму інстаграм опитування анонімне. Я не кажу, що воно репрезентативне, але чомусь звідки беруться цифри. п'ятнадцять тисяч гривень за кесарів розтин, жінки з усієї України, тисяча доларів, інші платять дві тисячі гривень, інші кажуть, взагалі не платили, тому що я за справедливість, я не заплатила жодної копійки. Не буду казати, що всі платять, але звідкись беруться ці цифри. п'ять тисяч гривень, тисяча доларів, п'ять тисяч. Звідки вони?
Ну, це питання, напевно, не до нас, а до адміністрації тих лікарень, до надавачів, які здійснюють цю діяльність. Але я хочу одразу попередити, що це є абсолютно незаконним. Якщо лікарня працює в межах програми медичних гарантій, отже, має договір з Національною службою здоров'я, а пологи для жінки мають бути абсолютно безкоштовними. А гроші можуть бути тільки сплачені у випадку, якщо це не заперечується законодавством, зокрема, це, скажімо, покращення сервісної складової, тобто це покращені умови перебування в пологовому будинку. Все. Все інше, все, що робиться в рамках програми медичних гарантій при наявності договору, має бути абсолютно безкоштовним.
Як часто до вас звертаються жінки і кажуть про те, що мені сказали там певну суму заплатити за пологи?
До нас звертаються жінки, але, на жаль, недостатньо часто. І я хочу закликати, щоб дійсно, коли спостерігається саме така картина, коли а, вимагають або пропонують сплатити якісь кошти, більш активніше звертатись, зокрема, до Національної служби здоров'я, тому, тому що це є дійсно важливим. А для цього жінці необхідно, по-перше, написати скаргу, тобто звернутися до Національної служби здоров'я. Скарга може бути подана або за онлайн-формою, до речі, яка є на нашому сайті. Це може бути дзвінок на гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім, це може бути звернення і написання скарги, у нас є типова форма, до наших міжрегіональних департаментів. Це може бути лист, але де викладена абсолютно, тобто прізвище, ім'я по батькові, далі зворотній зв'язок, повністю викладена причина звернення скарги, тобто прецедент. І ми обов'язково реагуємо і з'ясовуємо всі обставини. Ну, наступним чином я можу навіть пояснити. Це, по-перше, ми звертаємось безпосередньо до надавачів з проханням пояснити обставини на підставі тієї чи іншої скарги, а далі ми звертаємось до правоохоронних органів.
А яке місто рекордсмен по скаргах?
А, ну, скажімо, я хочу на цьому наголосити, що скарг, на жаль, небагато, їх менше десяти за пакетом пологи а, у дві тисячі двадцять третьому році.
Нічого собі, всього десять.
Так, до десяти, менше, ніж десяти.
Ну, тобто, мабуть, тоді жінки самі платять, погоджуються і думають, так, краще заплатити, ніж скаржитися. А з благодійними внесками це законно, якщо в лікарні кажуть, що ну, ви маєте заплатити певний благодійний внесок?
А, ну, питання знов-таки, а, якщо жінка не хоче, її ніхто не має змушувати. За обсяг медичної допомоги держава вже сплатила. Тобто це дійсно має бути а, її особисте бажання. Тобто вона от сама захотіла, і тоді вона може щось сплатити і внести якийсь внесок. Все в межах законодавства. Але що стосується саме медичної допомоги, абсолютно безоплатно. І не треба звертатись з такими проханнями, і не говорячи про вимагання коштів.
Дякуємо, що роз'яснили, тому що важлива тема, яка турбує багатьох. І всупереч тому, що народжуваність у нас падає у війну, але все одно дітки народжуються, і про це потрібно говорити. Дякую вам.